Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Ми знову на Радіо Воскресіння у програмі «Розважання над Святим Письмом». Хотілося б мені найперше принести свої такі щирі співчуття усім тим, хто вчора втратив своїх рідних або ну, отримав певні поранення з тими всіми подіями, які відбувалися, з тим великим обстрілом, який було. Прикро, що так стається. Сьогодні ми будемо розважати над уривком, який є дотичний до такої ситуації, яку ми переживаємо. Так? Дотичний до людської такої закостенілості у грісі. Тому спробуємо розважити над уривком, який знаходиться на початку другої глави Євангелії від Марка. І в такий спосіб розпочнемо цим уривком розгляд, будемо говорити, першого розділу першої частини Євангелії. Минулого разу ми з вами розглядали останній уривочок, який був вступом до цієї першої частини, і підійшли до того, що ось євангелист Марко ставить читачеві до роздумів, хто такий є Ісус. Оце питання, хто Він є? Бо в залежності від відповіді на це питання ми можемо розуміти, чи будуть розвиватися стосунки е, певної групи людей, які є представлені у Євангелію із Ісусом. І сьогодні е, розпочинаємо розгляд такої першої групи, це є оті релігійні і політичні провідники, які, так би мовити, задають певний спосіб мислення і бачення суспільству. І отже, послухаймо цей перший уривочок першої, першого розділу першої частини. Слухаймо.
Коли ж по кількох днях Ісус повернувся до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі. І там зібралося стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима. А Він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несучи розслабленого. Несли його четверо.
А що через народ не могли донести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і отвором спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, узрівши їхню віру, до розслабленого каже: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». А були й деякі книжники, що сиділи там та міркували собі: І як може цей так говорити? Він богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного лише Бога? Ісус же, вмить збагнувши духом, що вони таке собі думають, до них і каже: «Чого таке ось намислюєте у ваших серцях? Що легше сказати розслабленому: «Відпускаються тобі гріхи», а чи сказати: «Встань, візьми твоє ліжко і ходи»? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. І мовить до розслабленого: «Кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди до свого дому». Устав той, і зараз же, взявши ліжко, вийшов на очах всіх. Тож чудувалися всі, хвалили Бога і мовили: «Ніколи ми такого не бачили».
Отже, ми послухали уривок, який знаходиться у другій главі Євангелія, так? І згідно цієї структури, яку ми розглядаємо, це є початок першого розділу. Хочу, щоб ви зрозуміли цю різницю між главою і розділом. Так? Глави – це є ті, які ми маємо пронумеровані в Євангелію, а розділ як складова частина е, отих, отої структури Євангелії від Марка. І тому в тому першому е, розділі першої частини Марко зображає нам стосунки Ісуса і е, релігійних і політичних провідників. Починається з другою главою і закінчується у третій главі шостому вірші, коли чітко вказується, що вони постановили Ісуса вбити. І отже, тим самим ми розуміємо, що відповідь на це питання, хто такий Ісус, ними була дана не конче коректна. Так? Та відповідь відображала їхнє бачення, хто такий Ісус, і їхнє бачення не відповідало дійсності. І отже, коли людина має бачення, яке не відповідає дійсності, вона тоді не може адекватно, відповідно діяти у своєму житті. І отже, дивіться, як Марко представляє цей уривок. Ми бачимо, що він каже, що Ісус повернувся до Капернауму. Чутка пройшла, що він в домі, і зібралося дуже багато людей.
які прийшли, щоби побачити і почути Ісуса. Він нам не представляє те, що Ісус говорить, але каже, що Він навчав їх словом. І ми розуміємо, що це слово, зверніть увагу, воно є в однині, це слово є не що інше, як Євангеліє. Тобто Ісус звіщає їм добру новину, звіщає їм те, що стосується дійсності, якою Він, в принципі, є сам. І в якійсь мірі ми можемо сказати, що Він звіщає їм відповідність свого життя до того, що Він говорить. Отже, ця правда, яка виявляється у його словах і яка чітко пов'язана із тим, як він живе, ту дійсність у відповідності до свого навчання. І каже, принесли тут розслабленого. В часі того навчання принесли розслабленого. Каже, несли його четверо. Це є дуже цікавий такий е, хід представлення думки євангелистом Марком. Так? Отже, він нам говорить про чоловіка, який не здатен був рухатися, так? Паралізований чоловік. Тобто це є особа, яка не здатна піти на зустріч Ісусові. Добре, і в якійсь мірі або Ісус може прийти до неї, або, як в даному випадку, четверо отих друзів його принесли свого побратима до Ісуса. І це є дуже цікавий такий момент, як е, коли ми розважаємо е, цей уривок через призму гріховного е, такого стану людини. Бо гріх, він завжди веде до паралічу. Гріх, він завжди сковує людину чимраз більше і більше. І в якійсь мірі він не дає можливості е, наближатися до Бога. І чим більше того гріха, тим людина стає більш очевидною, як той паралітик, який не здатен навіть поворухнутися, щоби відбулася оця зустріч його із е, своїм Творцем. Натомість, те, що є важливо, що ось є інші люди, які приносять до Ісуса. І це є дуже цікавий момент. Бо зазвичай, коли людина грішить у своєму е, житті, то оточення дуже часто спонукає до того гріха. Воно потурає йому. Деколи е, навіть це оточення не знає, як вийти з тої ситуації. І буває так, що е, ну, у нас кажуть, ніби е, підтанцьовують отому всьому заданому ритму отим е, чоловіком, який знаходиться на дорозі гріха.
А тут, коли вони взяли його і понесли до Ісуса, виглядає, вони вирішили розірвати оте замкнене коло гріховного способу життя, так, оту певну таку ланцюгову реакцію гріха. І вирішили вийняти його ніби з того гріха і принести до Ісуса. І дуже цікаво, як Марко нам представляє оцю дійсність, адже Ісус знаходився у домі, і вони не могли пройти всередину. І це, ну, так символічно може показувати, що люди, які слухають Ісуса, дуже часто ми розуміємо, що ті, які слухають Ісуса, це є люди церкви, люди, які знаходяться у церкві, є тут як певною перепоною до зустрічі отого паралітика із е, самим Ісусом. Так, і вони не можуть пройти через двері, бо їх просто туди не пускають. Це є дуже такий цікавий момент, коли людина хоче зустрітися з Господом і приходить до церкви. Буває так, що ті, які здаються дуже такими побожними, починають їй вказувати, як вона має поводитися, як стояти, як робити. І часом в такий спосіб не допускають цю людину до зустрічі із самим Господом. Марко каже, вони піднялися наверх і зверху розібрали оцю покрівлю і опустили ліжко додолу. А ми розуміємо, що зверху це є певний спосіб, ну, завжди є така асоціація людини, так, що Бог є на небі, і отже, верх цієї покрівлі – це як символ того, що сам Господь дозволив відкрити цей простір, щоби внесли оцього розслабленого і поклали його перед Ісусом. І отже, надзвичайно гарний спосіб представлення євангелистом цієї події. І що далі відбувається? Каже євангелист Марко, що Ісус побачив їхню віру. Він нам не представляє, в який спосіб це відбулося, так? Але ми можемо розуміти, що ця їхня віра була виражена їхніми ділами, адже вони принесли того, який не мав можливості піти назустріч своєму Спасителеві. І оці люди його принесли. Тому ми можемо бачити, що оці діла виявляли їхню віру, яку відразу побачив Ісус. І отже Він звертається до цього чоловіка і каже: «Дитино, відпускаються тобі твої гріхи». Це є кульмінаційний момент. Адже Питання гріха не стояло. Більше питання було зцілення цієї людини. Так, вони принесли цього їхнього товариша для того, щоб він міг відзискати свободу руху, міг знову з ними ходити і радіти тому життю. А Ісус говорить про гріх. І це є дуже цікавий хід, який нам представляє євангелист Марко, показуючи, що Ісус дивиться на ту дійсність, на яку також дивляться люди, але цілковито в іншому ракурсі. Там, де ми, як люди звичайні, бачимо одне, Ісус бачить іншу дійсність. І отже, це є дуже цікавий момент, бо тут з'являються вперше в цьому уривку оці релігійні провідники, про яких я вже згадував, так? І це є ця, цей перший розділ першої частини, який нам представляє саме стосунки релігійних провідників і Ісуса. Так? І отже, ці стосунки, ви знаєте, вони формуються у сприйнятті одне одного. І отже, є важливе питання, хто такий є Ісус. Почули вони і кажуть, але зверніть увагу, кажуть не вголос, а міркують самі у собі. І це є дуже цікавий хід, який нам представляє євангелист Марко. Ці люди не є відкриті на побудову стосунків. Вони не є готові спілкуватися з іншими. Вони немов би замкнені у собі і в якійсь мірі уподібнені євангелистом до того паралітика, якого принесли. Вони є замкнені у собі і говорять тільки самі зі собою. А замикає людину гріх. Коли людина має добрі стосунки із е, Богом, вона завжди є відкрита назовні. Вона завжди спілкується із тим, хто є поруч. А тут є ота замкненість, яка представлена. І отже, вони порушують оце питання, основне питання Євангелії від Марка, хто він є такий? Так? Адже, перефразовує Марко і каже, як може цей так говорити? Він богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного лише Бога? Пригадуєте собі, як минулого разу ми розглядали оцей уривочок, який е, завершував оту вступну частину і давав нам перспективу до цієї, до, до цього е, першого розділу, який ми зараз розглядаємо. Оце питання, що звучало там, я вам цитував із Старого Завіту, де ізраїльський цар казав, що ось він шукає тільки привід, щоб розпочати війну зі мною, бо хто може оздоровити прокаженого, як Не, як тільки один Бог, Він може це зробити. Ніхто інший не здатен цього діяти. І тут ставиться подібне питання. Хто може прощати гріхи, крім одного лишень Бога? І отже питання виникає, хто є той Ісус, який тільки що сказав фразу «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». І отже питання виникає надзвичайно важливе для читача, яке ставить читача перед ну, своєрідним розважанням, розмірковуванням, хто такий насправді є Ісус. Якщо гріхи може прощати тільки сам Бог, чому Він говорить, що прощаються тобі, відпускаються тобі твої гріхи? І отже, питання, як ви бачите, є основоположне. Ісус, ми можемо сказати, зробив те, що зробив. Він бачив ту ситуацію саме в такому ракурсі. Неодноразово, розважаючи над цим уривком із студентами, я завжди їм кажу, що цьому паралітику пощастило, тому що він міг отримати прощення гріхів і залишитися е, на ліжку. Але присутність тих людей, які там були, що міркували у собі стосовно цієї, цих слів Ісуса, дало розвиток подій. Як ви бачите, Ісус звертається до цих релігійних провідників і каже: «Чого таке намислюєте у ваших серцях?» І дає їм певну задачу, певну, е, певне завдання для розмірковування, щоб вони вирішили у своїх певних отих е, шаблонах, які вони мають. Адже євреї дуже чітко мислили, відштовхуючись також від Святого Писання, що смерть ввійшла в життя людини через гріх. Хвороба є наслідком гріха. Так, і отже, це є, був певний стереотип мислення, який з одного боку, звичайно, виявляє певну дійсність, але Ісус не завжди був категорично ну, в тих шаблонах мислення. І отже, тому Він дає їм до розв'язання зав... е, от те, що Він каже. Так? Що легше сказати розслабленому, відпускаються тобі гріхи, чи сказати встань, візьми твоє ліжко і йди. Отже, логіка є проста. Якщо йому відпущені гріхи, то згідно їхнього того способу мислення він би мав отримати і фізичне зцілення.
І отже, для того, щоб ми були переконані, що йому відпущені гріхи, він має бути зціленим. Тому Ісус пробує їм показати, ось, якщо ваш хід думок є такий, тоді каже до розслабленого: встань, візьми твоє ліжко і йди до свого дому. І побачивши, що цей чоловік паралізований встав, вони би мали прийти до висновку, йому є прощені гріхи. І отже тоді ця фраза, яку вони самі собі ставили у своїх серцях, хто може прощати гріхи, крім одного лишень Бога, мала би їм дати відповідь, хто такий є Ісус. Але вони лишень кажуть, ніколи ми такого не бачили. Вони не здатні зробити крок назустріч Ісусові. Вони не здатні щиро відповісти у своєму серці. А вони просто констатують факт: ми такого ніколи не бачили. Але відповіді на питання, яке ж вони собі ставили, відповідь на питання, яке десь є отам, на тому фоні, хто такий Ісус, вони не дають. І ще би хотів звернути вашу увагу до того ліжка. Так, прикувати вашу увагу саме до того важливого е, терміну, який тут використовується. Що таке є ліжко? А ліжко – це є, ну, будемо говорити, місце відпочинку людини. Але коли людина хвора, те ліжко стається місцем страждань і терпінь. Так, і отже, одне і те саме може бути з одного боку місцем відпочинку, а з другого боку може бути місцем страждань. І отже, тут Ісус каже ще один вимір: візьми своє ліжко і йди до свого дому. І те ліжко тепер стається знаком зустрічі е, паралізованого чоловіка із Ісусом. Місцем зустрічі, де отой, який не здатен був піти назустріч Богові, отримав нагоду зустрітися із ним. І це ліжко тепер стається засвідченням віднови стосунків. Адже ми починали саме з того, що паралізований відображає неможливість стосунків з іншими. Так, ми говорили про цей аспект. І тепер цей чоловік повертається додому, щоби свідчити своєю отою активністю, маючи те ліжко як знак, що його є зцілено із тої хвороби, яка його паралізувала. Але фраза, яку він дуже чітко почув: «Дитино, відпускаються тобі твої гріхи», перемінила, мабуть, серце цього чоловіка.
Тому пробуємо собі сьогодні роздумати над дуже важливим е, отим аспектом духовного життя. Що в моєму житті робить параліч, який не дозволяє мені йти назустріч Богові? Який гріх мені настільки дошкуляє, що я не здатен формувати добрих і щирих стосунків із Господом і з тими людьми, які є навколо? І вдивляючись у те прощення, яке Господь дає, бо неодноразово кожен із нас був у е, таїнстві сповіді, чув оці слова: «Відпускаються тобі твої гріхи». Пізнаваймо того милосердного Бога, який, бачачи наш гріх, нас не осуджує, але хоче, щоб ми звільнилися від тої гріховної залежності і жили вповні Його любов'ю, Його милосердям, навчаючись тим самим любити і бути милосердними по відношенню до інших, які, можливо, чимось нам завинили. Вчимося у Ісуса бачити свій гріх, просити Його, щоб Він зцілив нас, і зростати в Божій любові і милосерді по відношенню до інших. До зустрічі через тиждень, у вівторок о четвертій годині на Радіо Воскресіння. З вами був отець Євген Станішевський.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.